Всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні я розкажу, як саме можна зробити ось такі конуси для ваших контурів в домашніх умовах, звичайних файлів або обгортки для квітів. Такі конуси можна заливати як і звичайну акрилову фарбу прямо з тюбіка і вже починати користуватися їм і малювати свої картини. Або ви можете в ці конуси заливати готову суміш, яку робите власноруч в домашніх умовах. А як саме робити таку суміш, наприклад, з рідких цвяхів, як це я роблю, ви можете знайти у мене на сторінці. До речі, ми там ще з вами порахували, чому такі е, контури з рідких цвяхів коштують набагато дешевше, ніж покупні контури. Отже, почнемо з того, що саме вам знадобиться для того, щоб зробити такі конуси. По-перше, це може бути звичайний файл. Я впевнена, що він є майже у всіх вдома. По-друге, ви можете сходити в магазин та купити звичайну обгортку для квітів, прозору. Єдиний мінус такої обгортки, що вона дуже сильно шелестить. Коштує вона не так дорого, а вистачає її дуже-дуже-дуже надовго. Також вам знадобиться лінійка, олівець, обов'язково ножиці, скотч, ложечка, але саме обов'язково це ваша готова суміш. Ну або, як я вже казала, звичайна акрилова фарба. Давайте почнемо робити сам конус. Я покажу на прикладі звичайного файлу. Як і зараз я вам показую на відео, треба просто обрізати усі непотрібні нам шматочки від файлу. Отже, коли ви обріжете всі непотрібні нам шматочки, то файл буде виглядати приблизно ось так. З цього файлу нам треба буде вирізати такий собі прямокутничок. З однієї сторони довжина в мене була п'ятнадцять сантиметрів, а з іншої десять сантиметрів. Отже, вирізаємо наш прямокутничок і, до речі, ви на цьому файлі можете одразу вирізати собі стільки необхідних прямокутників, скільки конусів вам треба, або просто до тих пір, поки у вас не закінчиться файл. Особисто я намагаюся як можна більше зробити за один раз таких конусів, щоб потім, наприклад, коли в мене вже йде якийсь творчий процес, я малюю картину, щоб не сильно відволікатися на те, щоб піти, знайти файл, зробити нові конуси. Тому одразу можете зробити собі кілька конусів, вони зайвими точно не будуть. Тепер нам треба правильно завернути цей конус. Пам'ятаєте, як колись бабусі на зупинках продавали насіння в таких газетках скручених? От приблизно так нам треба його також скрутити. Можете просто подивитись на відео, я там, в принципі, показала, як саме. Насправді ви можете цей конус закрутити спочатку аби як. Просто закручуєте і можете побачити, що у вас не дуже він сильно вийшов, нерівний або дуже сильно е, товстий кінець цього конусу. Тому ми просто тримаємо палець один з внутрішньої сторони, один з зовнішньої і можемо ось так, рухаючи пальцями, його підкоригувати так, як нам потрібно. Ось тепер він у нас вийшов.
Тепер, тримаючи ось так конус пальцями, не відриваючи, ми беремо скотч. І скотчем просто замотуємо його навкруги. І так нам треба бажано зробити по всьому периметру, де у нас є стик і кінець цього файлу. Так? До речі, якщо хочете, то сам оцей кінець конусу ви можете зробити за допомогою скотчу дещо жорсткішим. Ну, просто для того, щоб він тримав форму. Але якщо я роблю конуси з файлів, то, в принципі, мені це не дуже потрібно. Так, ну а тепер в такі конуси ви можете вже заливати або фарбу, або готову суміш, якщо робили її власноруч. Тепер кілька слів про те, як правильно його завернути. Отже, спочатку ми завертаємо ось так з однієї сторони, потім з іншої сторони. Тут обов'язково має бути скотч. Ось так. Завертаємо, щоб він гарненько тримався. Так? Тепер цю частину потрошечки, як гармошкою, починаємо його скручувати. Скручуємо, скручуємо, скручуємо. Ой! Трошки не вийшло з першого разу. Скручуємо, скрутили. Все, і тепер знов треба максимально тут багато скотчу, щоб ні, ніде нічого не проливалося. І ще, як правильно зберігати такі конуси. Дивіться, якщо ви вже використали конус і хочете, наприклад, відпочити, то все, що вам треба, це просто пустити маленьку крапельку фарби або вашої суміші і залишити її на кінці цього конуса. Вона висохне і не дасть засихати тій масі, яка буде всередині. Ось і все. До речі, саме так я зберігаю усі свої конуси. Ось, наприклад, цей конус, йому вже точно чотири місяці, а він себе дуже гарно почуває і навіть не думає засихати. Це, в принципі, все. Вийшло ось таке коротке відео. Я сподіваюся, вам сподобалося, тому, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, бо тут буде ще багато чого цікавого. Отже, скоро побачимось. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Пока-пока! Або або папу. Папу-папу. Ой. До речі, в ці конуси можна заливати. Що у мене оце з чим? Звичайні файли. Я думаю, вони є у кожного вдома. Е, плюс, ну і все, і хватить. Тому одразу можете зробити, зробити, зробити. Ух.
Тут буде ще багато цього, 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 цього. Ні, ось, в принципі, ось, ось, в принципі, ось.
Ось, в принципі, ось, ля-ля-ля-ля. О, Господи, боже мой, нащо я співати почала? Не дай Бог, це ж хтось почує.
Давай ще раз, куди я подивилась? Куди я дивлюсь? О, Господи. Веселуха? Веселуха. Угу.
Веселуха, на-на-на.
М, Кажуть, не треба бути такою серйозною. Як можна бути несерйозною, коли на тебе камера дивиться? Ага, звісно, несерйозною. Ой, божечку. <laughs> Так, це в мене loading був. Може, ще раз? Чи не треба? Чи вже я сижу тут вже, правильно? Нарядилася, сижу, нарядна. Домашніх уву... Ву-ву, ву-ву-ву. Як, як це роблю я? Дай. М. М. Добрый вечер, я диспетчер. Ну и все, и хватит.